Вітаю вас! Ставте лайк, підписуйтесь на канал. Дякую, що ви зі мною. Як практикуючий логопед, який має великий досвід роботи, даю онлайн-консультації. Запитують батьки: мій молодший син не вимовляє багато звуків. Та сама історія була зі мною. Та проблема зникла сама по собі з віком. Але восени сину вже йти у перший клас. Ось і вагаюся, вже вести сина до логопеда чи трохи зачекати. Сподіватися на те, що з віком дитина сама виправиться і почне говорити правильно, на мою думку, не варто. Адже чим менша дитина, тим легше їй допомогти. Бажано обстежити хлопчика з допомогою сучасної діагностичної методики кольорового комп'ютерного картування мозку, яку може провести лікар-нейрофізіолог. Розроблено дуже ефективні спеціальні ігрові вправи для постановки дихання, тренування язика. Вони підходять дітям, проблема яких полягає власне у тому, що язик у них просто не звик перебувати на потрібній артикуляційній позиції. Сьогодні ваш син не вимовляє звуки, а завтра в нього можуть виникнути труднощі у спілкуванні з іншими дітьми. У навчанні також. Дякую за увагу!